Майже 2 місяці без води живуть мешканці Гребениківки, що в Охтирському районі. Причина – несправність водонапірної вежі, що живить більшу частину села. Чи обіцяють їм поновити централізовану подачу води і коли, дізнавалася Анна Книш.
Сергій кілька разів на тиждень приїздить в Гребениківку до родичів, щоб ті могли готувати їжу, прати і займатися господарчими справами, кілька разів на день возить воду бідоном з сусідньої вулиці. Жителі цієї вулиці розповідають, їм возити воду складніше через погану дорогу, що веде до колодязя.
Ми ходимо із бетончиками то туди, до колодязя, де люди. А ну хто куди?
Ага, і хто де?
У нас на вулиці води немає зовсім.
У нас один колодязь є, але там питьової води немає.
Вода негодна зовсім.
Вона наскільки жорстка, що й корови не п'ють.
Вона не. Да.
Ну, і неї не помитися, не постиратися, нічого, вона настільки жорстка.
Оце таке. Ні, ні вмиться, не годиться вона зовсім.
Так живуть люди з кінця травня. За цей час, говорить Сергій Погребний, до кого тільки не звертався – на урядову гарячу лінію, до обласної адміністрації, місцевих чиновників. Там радять копати власні свердловини.
Здесь водоносные горизонты залегают очень глубоко.
Тут водоносні горизонти залягають дуже глибоко. Щоб отримати гарну воду, треба пробити свердловину близько 70 метрів. Згідно нинішніх цін, це близько 500 гривень за метр. Тобто свердловина з насосною станцією виходить близько 50 тисяч. Багато людей, що тут живуть, пенсіонери, і просто не в змозі викласти такі гроші за індивідуальну свердловину. Місцева влада на чолі з Романікою Василем Миколайовичем, йому плювати на наші проблеми, могла на час відсутності води організувати хоча б підвіз технічної води 2-3 рази на тиждень в бочках.
Подвозку воды технической 2-3 раза в неделю бочками.
Це та сама вежа, що останні півтора місяці не працює.
Я звертався в обласну раду, на гарячу лінію звертався. Мені там відповіли, що моє звернення буде розглянуто буквально в срок неділя, мабуть. І буквально через неділю мені вручили письмову відповідь в тому, що шукається підрядчиків, шукається фінансування, і срок встановити неможливо.
Біля сільської ради ми зустріли старосту Гребениківки Олексія Винниченка. Говорити про ситуацію, що склалася з водопостачанням у селі, чоловік відмовився, сказав, що перебуває у відпустці. Гребениківка, що має населення близько 500 людей, відноситься до Боромлянської громади. За 4 роки, що вона існує, у свердловині змінили 6 насосів, розповів телефоном голова громади. Перед цим роботи на свердловині проводили в кінці 2019 року, повторили очищення і минулого тижня.
60 метрів піском забита труба була, і насос теж. Еле витягли насос, тому що він був засосаний повністю піском. Це ж не просто так, або фільтр прорвало, або пішов якийсь плавун. Ми зараз почистили, роботи виконали, але вони повинні прислати фахівця, який зробить технічні, дасть технічні, так сказати, виводи, чи можливо якісь гарантія хоча б на рік, на два, тому що ну, кожен рік чисте 100 тисяч, це не дуже смішно. Тому ми будемо, можливо, купувати нову скважину, свердловину робити. Але спочатку повинні приїхати, вони приїжджають із відеокамерою, також це на питання 8 тисяч, вони проводять сканування фільтрів і так далі.
Криниці, яких у Гребениківці кілька, поки єдине джерело води для селян. Нещодавно своїм коштом люди обладнали їх насосами, щоб добувати воду було простіше. Через часте користування рівень води в колодязях знизився. Анна Книш, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Сумщина.
Товариство, що обидва рази чистило свердловину, компанія «Корона Плюс». Зареєстровано воно в Києві. Його директор Олександр Нетреба телефоном нам сказав, що їхній фахівець з відеокамерою відвідує Гребениківку цієї неділі. Після цього люди мають отримати воду. Додам, що водонапірній вежі села близько 30 років.